And it's natural to ask, why does this matter?
Природно запитати, чому це важливо для американців.
Let me share with you why making succeeds is vital for
Дозвольте мені поділитися з вами, чому впевненість в успіху України та Ізраїлю є важливою для національної безпеки США.
You know, history has taught us when terrorists don't pay for their terror, dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos, more destruction.
Історія навчила нас, що коли терористи та диктатори не платять ціну за свою агресію, це спричиняє ще більше хаосу, смерті та руйнувань. Ціна та загроза для американців збільшується.
They take home. And the cost and the threat to America and the world keep rising.
Путін не обмежить себе лише Україною. Він вже нагадував, що західні території Польщі були подарунком.
Oh,
Російські високопосадовці називали Литву, Естонію, Латвію російськими провінціями. Ці країни є союзниками НАТО. Протягом сімдесяти п'яти років НАТО зберігав мир у Європі. Ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО.
we must renounce violence.
Якщо ми підемо та дозволимо Путіну стерти незалежність України та проявляти агресію по всьому світу, це заохотить його поширити конфлікт та хаос в інших частинах світу.
Yesterday, we felt enraged.
Україна просить допомоги, зброї та боєприпасів, спроможностей, щоб відігнати російські війська з її землі, систем протиповітряної оборони, щоб збивати російські ракети перед тим, як вони зруйнують українські міста. Дозвольте мені бути чітким. Гроші, надані Конгресом, ми вкладаємо для оновлення наших озброєнь. Америка будує арсенал демократії. Ми боремося за свободу. Коли я відвідував Україну напередодні річниці вторгнення, мені сказали, що я єдиний американський президент, що відвідав зону бойових дій, де не присутні американські війська. Українці борються за те саме, за що ми боролися двісті п'ятдесят років тому. Це свобода, незалежність та право на самовизначення. Коли я йшов Києвом з президентом Зеленським, я чув сирени повітряної тривоги. І тоді я зрозумів, що Америка – це маяк для всього світу, для людей, які сподіваються на краще життя, і вони чекають на нас. Час є важливим. Я знаю, що всередині нашої країни є розбіжності, але ми не можемо дозволити цьому розбити нашу єдність. Ми не можемо допустити, щоб терористи, як ХАМАС, і тиран, як Путін, досягли свого. Я відкидаю можливість цього.
Let's turn to Iran.
Ми Сполучені Штати Америки. Для нас немає нічого неможливого, якщо ми робитимемо це разом.
Hey, Hamas,
Завтра я надішлю Конгресу терміновий бюджетний запит щодо національної безпеки наших партнерів України та Ізраїлю.
the United States and our partners are working to build a better future,
Розумні інвестиції принесуть дивіденди американській безпеці протягом багатьох поколінь.
one where the Middle East is more stable,
Крім того, ми збережемо наші війська. Давайте побудуємо світ, який буде безпечнішим та мирним.
innovative projects like the Indian Middle East Europe Rail Corridor.